Окей, друзі, я вирішив трохи детальніше розповісти вам про food bank. Я розказав, як ця система працює, а зараз просто хотів показати, що можна отримати, принаймні в нашому регіоні, як Канада підтримує малозабезпечені сім'ї. Це особливо актуально для тих, хто тільки приїжджає в Канаду і починає свій шлях тут, наскільки можна розраховувати на цю допомогу від держави. І якраз сьогодні зранку ми були в food bank у, і я хотів би таку зробити маленьку розпаковочку, показати, що Канада дає і як вона допомагає українцям. І не тільки українцям, канадійці теж користуються активно food bank ом. Особливо навіть ті, хто бере кредити на машини. Деколи ми приїжджаємо на парковку і там стоять такі досить, видно, заможні машинки. Але канадійці користуються food bank ом, вони цього не соромляться. Тому зробимо маленьку розпаковку і покажу, що можна отримати і що зараз дають. Що ж, поїхали. Одразу вибачаюсь за звук, можливо, в кімнаті не так гарно буде записуватись, бо я далеко від камери. Але скоро буде мікрофон, тому буде краще. Так, мука для випічки, цибуля, яйця. До речі, по дванадцять штучок дюжину. Яйця. Яйця, яєць багато не буває. Це якісь типу нагітси для мікрохвильовки розігріти. М'ясо, ковбаски. І ще якісь філешки, теж м'ясо заморожене. Тут в нас якісь міні-чіпси. Міні-чіпси. Макарони. Макарони Барілла, макарони спагетті, теж Барілла. Якась мівінка, але вона тут ще, я не знаю, я не можу її їсти, але дали, взяли е, боби, хліб, томатна паста. Тут, до речі, дуже багато закруток, такі як томати або якісь джеми, варення. Це все зроблено тут в районі. Багато ферм, які цим займаються. Е, щось солодке, якісь горішки, цукерки, теж солодкі, батончики Марс, М, Ще солодкі. До речі, мені подобається, він смачний. Не такий е, солодкий, як всі канадійські солодощі. Хто пробував, той розуміє, про що я говорю. В них е, все дуже солодке, прям, прям капець яке солодке. Це таке досить непогане. Якісь крекери. Газировка, ще якась газировка. Ковбаски типу кабаноси, але канадійські. М, Це, я так розумію, мед. Не знаю, щось цікаве. Ще солодощі. М, Ще орішки. Якісь цукерки фасовані. І ще батончики Марс. Далі в нас де тут соки. Соки, цукор, м, кукурузка. Теж закрутка. Ще кукурузка, кукурузки багато не буває. Ще баночки з газировкою. Так. Просто олія. Просто олія. Хай буде. Ще баночки. До речі, мені не подобається ця вода дуже, прям, прям аж так. Але е, варення, до речі. Варення, і воно. Да, воно звідси. Отак виглядає. Таке крафтове. М, Риба, типу тунець. Ще риба. І ще риба. І знову ця газировка. Е, пачка рису. І ще пачка рису. Чому б ні? До речі, розкажу цікавий факт. Це, ну, не факт, це такий, скоріше, жарт був. Е, Коли були свята, вони давали на свята такі м, всім сім'ям презенти. Можна було вибрати, що ти хочеш, і дружина собі замовила якусь косметику доглядову, а мені вони сказали, що можна для чоловіка щось для бороди. І вони мені дали набір для догляду за бородою, там гребінець, м, мило, різні всякі штуки. Але, напевно, я так розумію, в них залишилось, залишився ще якийсь бюджет, і вони хотіли добрати якусь суму. І оце цікаво, як працює канадська логіка. Ви даєте чуваку, в якого є борода, засоби для догляду за бородою. І як ви думаєте, що вони ще мені дали в подарунок? Бритву і пінку для гоління. А що ні, може, я передумаю носити бороду і збрию її. Ну, така канадська логіка. Що, продовжимо? Так. М, Ще мука. Я не знаю, чи це все попадає в кадр, звісно, але.
Це типу гарячий шоколад. Так, це гарячий шоколад. Засіб для ванни. Соєвий соус. А це, напевно, картопля. Вона дуже тут смішна, маленька і водяниста. І персики. Це є. І далі це вже таке більш побутове. Якісь цукерки, серветки, чай. Цікаво. Тут намальовано, що всередині є сири, ковбаса і якась намазка. Типу такий набір подарунковий теж. Якісь снеки фасовані. Гель для душу, гель для душу, гель для душу. Ще цукерки. Я підозрюю, це щось для ванни, але я не розумію, що це. Ми взяли пластирі і ще зубну пасту дали. Зубна паста, пластирі і великий рулон е, рушнички для кухні. Це теж, ну я вже не буду тут ставити. Ось такий е, food bank тут в нас. Це трохи більший, тому що сьогодні місячний. Е, місячний тариф, якби ти можеш прийти, приходиш кожного тижня, береш тижневий, але один раз в місяць є такий місячний. Ось така штука. Скажіть, що ви про це думаєте, як воно вам виглядає. Якщо ви в Канаді, які food bank и у вас, чи ви користуєтесь ними. Ось так воно виглядає тут в нас. Досить непогано, можна прожити, можна мінімізувати покупки в магазинах, принаймні на початок, це дуже важливо. Якщо ви новий в Канаді, то це досить хороша така підтримка для сімейного бюджету. Отже, такий у нас food bank. Дякую всім за перегляд. Можете залишати свої вподобайки, можете писати коментарі, які food bank и у вас. І буду радий бачити вас в наступних відео.